Магазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. А я нагадую, що наші правила надзвичайно прості. Ви телефонуєте і формуєте вартість. Так саме ви, наші любі телеглядачі. Все дуже легко і просто за безкоштовним номером. Ви телефонуєте, і таким чином комп'ютер автоматично зчитує ваші дзвоники, і вартість стає ще доступнішою. Так, ну що, <clears throat> гайда роздивлятися наш перший лот, наше розкішне намисто. Я одразу хочу нагадати, що <clears throat> доставочку сьогодні, як і завжди, ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на покупці. Ну і давайте роздивлятися наше чарівне намисто. Сьогодні у нас в студії намисто довжиною в сорок шість сантиметрів геліотроп. А, ой, як воно гарно вже виблискує. А, сяйво та енергія природи. Так, у мене одразу така асоціація. <clears throat> Якщо ви шукаєте унікальну прикрасу, яка а, не лише підкреслить ваш стиль, а й наповнить вас силою та гармонією, то представляємо сьогодні вам намисто геліотроп. Це справжній шедевр, створений природою. Це не просто прикраса, це оберіг, який поєднує в собі красу та енергетичні властивості. А, намисто виготовлене з натурального каменю геліотроп, також відомого як кривавий камінь. Кожен камінь має неповторний візерунок, глибокий зелений фон, а, прикрашений яскраво червоними вкрапленнями, що нагадують краплі крові дракона. Завдяки цій особливості кожен виріб унікальний і як його і власниця буде. А кожен камінь геліотропу має свій неповторний візерунок, що робить ваше намисто ексклюзивним. А, здавна геліотроп вважається каменем, що дарує мужність, силу духу, а, захист від негативної енергії. Він допомагає відновити життєві сили та подолати стрес. Завдяки глибокому зеленому кольору та яскравим акцентам намисто геліотроп ідеально поєднується як з повсякденним, так і з вечірнім вбранням. Це прикраса, яка пасуватиме до будь-якого образу. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте прямо зараз і формуйте доступнішу вартість, тому що початкова вартість дев'ятсот гривень. <clears throat> Код товару триста п'ятдесят два. Обов'язково називайте код товару триста п'ятдесят два. А намисто геліотроп – це ідеальний подарунок для тих, кого ви цінуєте, або ж прекрасний спосіб подарувати собі цю неймовірну прикрасу. Відчуйте силу та красу природи з цією унікальною прикрасою. Замовляйте зараз і отримуйте не лише елегантну прикрасу, а й надійний оберіг, що завжди буде з вами. Я нагадую, що довжина сорок шість сантиметрів. <clears throat> Е, так, пане режисер, екранчик, не бачу себе раптом що, тому там будете. У нас же є перше падіння вартості. Чудово! Я вітаю, ви молодці, ви телефонуєте, це чудові новини. І продовжуйте телефонувати. Раптом ми зможемо ще знизити нашу початкову вартість. Е, так, пане режисер, на жаль, у мене екранчик щось скаче, тому раптом що підказуйте мені. Так, е, тому, е, зараз хто зателефонував і замовив, е, це неймовірне намисто за попередньою вартістю за дев'ятсот гривень, не хвилюйтеся, вам буде перерахунок і за остаточною вартістю до вас поїде, навіть якщо буде ще падіння вартості, якщо ви піднажмете, мої любі телеглядачі, і будете активніше телефонувати, ми зможемо сформувати ще доступнішу вартість. Ну, але поки шістсот гривень, але це і так вже наддоступно за таку неймовірну прикрасу. Я нагадую, що це намисто з геліотроп. Неймовірно, ви молодці, ви телефонуєте, і у нас же фінальне падіння вартості чотириста дев'яносто гривень. А я нагадую, що це намисто геліотроп, довжина сорок шість сантиметрів, діаметр каміння дев'ять міліметрів. <clears throat> Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите свою посилочку, ви будете сплачувати безпосередньо тільки за намисто, а, яке буде дійсно підкреслювати вашу неймовірну красу, буде підсвічувати ваші очі. І взагалі ось цей зелений колір, він до грошей. Я завжди, коли собі купую або зелений гаманець, або зелену сукню, або сумочку, от щось нове зеленого кольору, це завжди до грошей. Обов'язково у вас будуть якісь надходження додаткові, тому зараз, якщо хочете поліпшити свій фінансовий стан, е, своє положення, так, зверніть зараз увагу на це неймовірне намисто. І я в-, нав-, нагадую, що здавна геліотроп вважається каменем, що дарує мужність, силу духу, захист від негативної енергії. Він допомагає відновлювати життєві сили та подолати стрес. Тим більше це як ніколи в наші часи а, дуже і дуже, м, важливо і актуально, так? Тому що ми всі живемо в постійному стресі, в тривозі. Так хочеться вже миру, спокою, але треба якось балансувати в цьому житті. І зверніть сьогодні увагу на це неймовірне намисто з геліотроп. Ну що ж, м, пане режисер, а, мені підказує, що нам час рухатися далі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за намисто і триста п'ятдесят два код товару. Код товару триста п'ятдесят два, не забувайте його собі записати і називати. А ми будемо рухатися далі, тому залишайтеся.